Вітаю, шановні громадяни штату Квант. Сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією про те, чим саме займається наше Міністерство фінансів. Міністерство фінансів є ключовим державним органом, відповідальним за проведення єдиної фінансової політики та контроль за організацією фінансів у нашому штаті. Це більше, ніж просто державний орган. Це команда експертів, яка присвятила своє життя тому, щоб забезпечити стабільність та процвітання для кожного жителя нашого штату. Кожен день ми працюємо над тим, щоб забезпечити ефективне використання фінансових ресурсів, збалансоване розподілення бюджету та стимулювання економічного зростання. Ми контролюємо кожну копійку, яка витрачається з державного бюджету, щоб переконатися, що вона використовується для того, щоб підтримати основні потреби наших громадян від освіти та охорони здоров'я до інфраструктури та соціальної підтримки. Основні функції Міністерства фінансів – це контроль доходів та витрат уряду, забезпечення організації постачання для державних структур та контроль за їхніми витратами, збір інформації про співробітників державних структур для відшкодування їхньої праці та відданості, організація та контроль видачі ліцензій громадянам та мешканцям штату Квант, створення звітності про доходи та витрати уряду, розподіл фінансових ресурсів для проведення культурних заходів та інших потреб штату, робота з юридичними особами та контроль податкової частини. Ми не лише управляємо грошима, ми створюємо можливості. Наша робота полягає в тому, щоб створити сприятливе середовище для бізнесу та підприємства, щоб стимулювати інновації та розвиток нашої економіки. Але найважливіше – це ви, наші шановні громадяни. Ваші потреби, ваші мрії та ваше благополуччя – це наша першочергова мета. Ми працюємо на вас, для вас та разом з вами, щоб зробити штат Квант кращим місцем для життя. Міністерство фінансів несе персональну відповідальність за виконання цих обов'язків та реалізацію державної фінансової політики. У нашому штаті кожен громадянин має право на прозору та ефективну фінансову систему, а Міністерство фінансів працює кожен день, щоб забезпечити це право. Пам'ятайте, ваші фінанси – це основа стабільності та розвитку нашого штату. Тож давайте разом зробимо крок вперед до ще яскравішого та процвітаючого майбутнього. Дякую за вашу підтримку та довіру.